Вітаю! В ефірі «Тема дня» на UA:Чернігів, в студії Юлія Найда. У весінній період через цвітіння плодових та квітів частішають випадки звернення до лікаря, а саме щодо запалення дихальних шляхів. За інформацією обласного центру інформаційно-аналітичних технологій та пропаганди здорового способу життя, щодо захворювання органів дихання людей віком від 18 років та старше, на пневмонію, хронічний бронхіт, бронхіальну астму та інші хронічні хвороби легенів у 2018 році перехворіло 4163 людини. На перший квартал 2019 року ця цифра становить 991 особа. Сьогодні ми вирішили поговорити про кашель, про запалення дихальних шляхів саме у весняний період. Про весняний кашель, чим він страшний, чи слід його лікувати, чи взагалі не слід лікувати, і що таке немедикаментозні способи лікування весняного кашлю. Про це сьогодні ми будемо говорити в студії з нашими гостями. А це Людмила Романченко, лікарка-фізіотерапевт міської лікарні номер 3, а також Іван Тельнов, лікар-пульмонолог Чернігівської обласної лікарні. Вітаю вас в студії.
Доброго дня.
Нагадую, ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання до наших лікарів, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 046 2. Наш прямий ефір зараз ви можете дивитися в мережі Facebook на нашій сторінці UA:Чернігів і можете залишати там свої коментарі або ставити запитання для наших гостей. Також можете дивитися наш ефір на нашому каналі на YouTube. Отже, пане Іване, скажіть, будь ласка, кашель – це завжди пневмонія, бронхіт, астма або якась інша хвороба?
Кашель не завжди є ознакою цих хвороб, що ви назвали. Він може супроводжувати будь-яку іншу патологію. Він може супроводжувати серцеву патологію. Це може бути ознакою якихось онкологічних утворень, да, такі як рак легень. Може бути внаслідок захворювань нирок або внаслідок захворювань шлунково-кишкового тракту. Тобто не обов'язково це може бути пов'язано з легенями.
А щодо весняного кашлю, чим він такий особливий?
Весняний кашель, ну, це є прояв алергічної реакції організму. Да? Тобто є це як прояв, ну, на мій погляд, це є проявом бронхіальної астми. Да? Тобто є коли весняний кашель, якщо людина пов'язує з цвітінням, з контактом з пилком якимось, то слід розглянути питання, все ж таки звернутися до спеціаліста, і чи не є це симптомом бронхіальної астми.
Тоді запитання, чим він все ж таки відрізняється, наприклад, від зимового або осіннього кашлю?
Частіше, якщо це алергічний кашель є, він є малопродуктивним, тобто не буде великої кількості харкотиння, він є більш сухий. Харкотиння, навіть якщо є, воно в незначній кількості і воно прозоре, світле.
І пацієнт може чітко пов'язувати, да, з перебуванням на вулиці, або, да, під час контакту з якимись квітами, або каже, от коли цвіте верба, мені стає гірше, у мене з'являється кашель. Тобто деякі люди, вони вже самі знають, коли що цвіте, коли цей кашель може з'явитися у них.
Взагалі, звичайна людина, вона може якось сама розрізнити у неї алергічний кашель чи кашель через якесь запалення або застуду?
Ну, якщо людина дуже уважна і дуже прислухається до себе і має якісь медичні знання, то теоретично може, але практично все ж таки краще звертатися до спеціалістів.
Який з видів кашлю все ж таки більш загрозливий? Алергічний чи від застуди?
Розумієте, так, розділяти цей кашель, там, застудний кашель або алергічний кашель, ну, не можна таке робити, да? Тому що кашель – це є лише симптом якоїсь хвороби. І треба знайти цю хворобу і не лікувати сам симптом, а лікувати саму хворобу.
А є різниця, як лікувати? Наприклад,
Є різниця, як лікувати. Да, якщо ми кажемо за проблеми серцево-судинної системи, да, системою, коли є сухий кашель, то треба лікувати, да, серцеву недостатність. Коли це є проблема дійсно дихальних шляхів, то треба лікувати ці дихальні шляхи. Да, якщо це патологія нирок, то треба лікувати нирки, тоді кашель вже сам собі вилікується.
це визначає вже лікар, як саме його лікувати.
Да, і, звичайно, це визначає лікар. Да. Він повинен визначити, що симптомом якої хвороби, да, симптомом ураження якої системи є цей кашель.
Пані Людмила, отже, треба звертатися до лікаря. До якого саме лікаря слід звернутися?
Однозначно. Перш за все, зараз у нас сімейна медицина і треба звертатися до сімейного лікаря.
А одразу слід бігти до лікаря? Чи все ж таки можна якийсь певний час почекати?
Ну, знаєте, це залежить, по-перше, від характеру людини. Одна людина може один раз кашлянути і вже буде. А інша людина, яка не дуже добре за собою слідкує і спостерігає, вона буде звертатися пізніше, коли вже буде якісь інші будуть загрозливі симптоми. Але я вважаю, що коли у людини не було раніше ніколи такого кашлю, не було ніколи такого самопочуття, вона, безумовно, повинна йти до свого лікаря.
Ось все ж таки, коли людина вже має розуміти, що слід йти до лікаря?
Якщо цей кашель їй вже дуже заважає, якщо в неї з'являється задишка, якщо в неї з'являється якийсь кашель, її турбує, наприклад, чи всю ніч, або цілий день вона, або коли вона виходить на вулицю і починає сильно кашляти, і алергічний, звичайно, це вже потребує якогось лікування, це вже треба якось реагувати на цей кашель.
А протягом якого часу це визначає людина? Скільки може таке тривати?
Ну, день, два, три, тиждень, хто як себе почуває. Справа в тому, що може початися, навіть кір може початися з кашлю.
Так що тут мені здається, що не варто довго чекати, а треба звертатися до лікаря.
А якщо у людини вже тривалий час спостерігається легке покашлювання, і людина, може, і не звертає увагу на це, в результаті може розвинутися якесь важке захворювання?
Знаєте, оці легкі покашлювання, вони іноді можуть бути симптомом якогось дуже серйозного захворювання.
Що скаже пульмонолог?
Згоден, погоджуюсь з колегою. Кашель – це є симптом, і це покашлювання – це є також симптомом. Тривале покашлювання, да, там, тривалий кашель вночі або підвищена пітливість може бути симптомом такого захворювання, як туберкульоз. Да, тобто людина собі кашляє тихенько, кашляє, ходить і кашляє, це може тривати і місяць, і два, і три. Да, а насправді це може бути туберкульоз. З іншого боку, да, людина, яка там тривалий час палить, або там має якісь інші шкідливі звички, або контактує з хімічними речовинами летучими, да, через характер праці своєї, вона теж може хронічно кашляти, да, і це теж є симптомом захворювання, таке як хронічно обструктивне захворювання легень, тобто тривалий кашель. Багато захворювань, що тривають, ну, протікають.
Отже, навіть на легке покашлювання слід звернути увагу.
Так, слід звернути увагу. Я ще хочу додати до відповіді колеги, коли слід звертатися. Є такі червоні прапорці, да, при кашлю, коли слід звертатися обов'язково для лікаря. Да. Якщо у вас є сухий кашель тривалий час, ну, тривалий час це розуміється день, два, три. Коли ви ним спите вночі через цей кашель, він не дає вам заснути, да, не дає там виконувати якусь свою звичайну роботу. Це перший такий червоний прапорець. Друге, це коли у вас з'явився кашель, у вас є висока температура і з'являється задишка. Теж не треба зволікати, треба звертатися до лікаря, тому що ці симптоми є загрозливими, небезпечними для життя. Якщо у вас є кашель і є домішки крові в харкотині, да, тобто ви виник кашель, з'явилися якісь домішки крові, це теж є підставою негайно звернутися до вашого лікаря.
Отже, лікувати чи не лікувати?
Звертатися до лікаря завжди. Лікувати кашель. Кашель є симптомом. Так? Насправді це є захисна реакція, захисний механізм нашого організму. Да? Я завжди, коли пояснюю пацієнтам, розказую їм, що це є так, як ми чхаємо. Да? Ми ж не лікуємо те, що ми чхаємо. Як? Ми не можемо це вилікувати. Да? Ми можемо полегшити це. Да? Тобто або витерти ніс, або там ще щось зробити, промити ніс, і тоді ми перестанемо чхати. Кашель є те ж саме. Тобто наш організм намагається щось з себе убрати, да? Те, що йому заважає. Це може бути слиз, да? Надлишки слизу, який там утворився. Це може бути бактерії, які там є. Це може бути залишки вірусів, які там є. Тобто з кашлем організм намагається щось з себе убрати. І тому лікувати його не треба, а треба допомогти організму справитися з цим. Да? Тобто саму причину знайти і убрати причину. Тоді кашель пройде сам собою.
Пані Людмила, щодо ліків, одразу слід приймати ліки?
Теж залежить від захворювання. Думаю, що коли це якийсь такий кашель із нежиттю, ну, можна попити гарячий чай. Можна попити якісь трави, до яких ви звикли, відхаркуючи. Якщо це вже не допомагає один день, 2 дні, тоді варто звертатися до лікаря. Можна зробити якісь інгаляції. Зовсім легкі.
Ну, про це ми ще будемо говорити окремо.
Можна промити ніс, якщо там, чи пополоскати горло. Якщо це все не допомагає, треба йти до лікаря.
Тоді щодо ліків, одразу приймати, йти до аптеки.
Ні, бігти до аптеки одразу не треба. Да? Знов погоджуюся з колегою. Зазвичай більшість там кашель є симптомом гострих респіраторних захворювань, да, які викликані вірусною інфекцією і в більшості своїй не становлять загрози. Тобто організм одужує сам, хочемо ми того чи не хочемо, чи п'ємо ми ліки, чи не п'ємо, все одно цей процес не пришвидшується і не затягується. Ліків, які ефективно лікують кашель, взагалі не існує. Да? Всі ті ліки, які є в продажу, це стосується особливо рослинних препаратів, ефективність їх в жодному дослідженні не була доведена. Ті ліки, які не є рослинним походженням, є хімічними сполуками, ефективність їх теж ставиться під сумнів багатьма дослідженнями, і треба знати, коли їх приймати. Да? Деякі хімічні сполуки, вони несумісні, їх не можна приймати разом, да? Такі як противокашльові препарати та препарати, які збільшують кількість харкотиння. То якщо приймати їх одразу, і людина не розуміє, що з них є що, прийме одразу, то це призводить до більш тяжких наслідків.
А що ви скажете щодо випадку, наприклад, людина купила ліки в аптеці від кашлю, пропила, не допомагає, пішла, купила інші.
Дуже часто з таким стикаюся в власній практиці, да? Тобто, коли людина лікує кашель, то що може порекомендувати провізор, да, в аптеці? Вона рекомендує, знову ж таки, ці або рослинні препарати, або якісь хімічні сполуки, але це симптоматичне лікування. Тобто ми знову розглядаємо кашель як симптом. І якщо не прибрати причину кашлю, то він не буде залишатися. Да? Які б ліки людина не приймала, якщо вони не діють на причину кашлю, він буде зберігатися. Єдине, що хочу зазначити і звернутися до всіх глядачів, не треба кашель лікувати антибактеріальними препаратами. Хочу наголосити те, що антибіотики не лікують кашель. Це не є показанням, кашель не є показанням до застосування антибіотиків. Ні в якому разі не можна їх купляти самостійно і приймати.
Ми говоримо про лікування кашлю. Зараз я пропоную послухати, як чернігівці лікують кашель.
Если сильный кашель, то мы такой, что отхаркивающий, стараемся пить жир. Мы покупаем либо барсучий, либо песцовый, либо медвежий. Ну, лук с медом один к одному. 3 раза в день пьем. Редька черная настаивается с медом. Ну, в общем, стараемся меньше лекарства, больше народные методы.
Народні методи допомагають вам?
Ну, пока да. Серьезных заболеваний нет было. Может быть, если бы они усугублялись, пришлось бы лечение такое медикаментозное.
Народними средствами. Чаї там, калина, малина. Ну, звісно, таблетки ж бувають. Без таблеток зараз не вилікуєш.
Як прийдеться вдома. Буває народними, як уже не допомагає народна, до доктора йдемо.
Полощу горло. Таблетки які-небудь треба пити.
Ну, це лікування, яке лікар призначає, чи ви самі вже знаєте?
Ну, сама знаю. До лікаря йти – це велика дуже проблема зараз.
Отже, ви почули, прокоментуйте, будь ласка.
Я навіть не знаю, як коментувати ці народні методи, особливо з першого сюжету, коли жінка лікується тими методами, які застосовувались при середній тривалісті життя 35 років. Да, тобто люди не доживали, да, до 60-50, да, середня тривалість життя там 40-30 років, 35. Жир, він ніяк не впливає. Ці народні методи, вони ніяк не впливають на кашель. А навпаки, якщо так вже розглядати всі ці рецепти, редька може призвести навпаки до посилення кашлю, да? Тобто подразнювати шлунково-кишковий тракт і посилювати кашель.
Подразнює.
Ну, це якийсь жах, <laughs> на мій погляд.
Пані Людмила, щодо народних методів, які ви все ж таки можете рекомендувати?
Ну, напевно, якісь відхаркуючі трави, там якийсь багульник, ще якісь збори, але ні в якому разі не те, що ми почули.
Тобто цього не можна застосовувати?
Так, не можна і цього застосовувати, і над картоплею паритися не можна.
До речі, щодо паритися інгаляції. Щодо інгаляції, наскільки вони ефективні?
Інгаляції взагалі ефективні, але я ще раз повторюю, не паритися над картоплею, бо це дуже шкідливо. Набряк слизових, розповсюдження цих мікробів чи вірусів, уявіть собі, кров приливає до носоглотки, до розпашілої І ці віруси, ці мікроби розмножуються ще більше і розповсюджуються по всьому організму. Це дуже шкідливо. Інгаляції бувають взагалі декількох видів. І якщо це стосується тільки якоїсь там носоглотки, тут достатньо взяти якісь, знову ж таки, після огляду лікаря, можливо взяти якісь содові інгаляції. Зараз є чудові препарати на основі соди, сода-буфер, наприклад. Можна взяти якісь масляні інгаляції, наприклад, масло сосни, і подихати. Коли це стосується більш серйозних таких, більш глибоких захворювань, які стосуються нижніх дихальних шляхів, бронхів, легень, там дуже добре діють інгаляції небулайзерні. Там дуже мілкі частинки цих розпилення дуже дрібне цих лікарських препаратів, яке має здатність дійти до бронхів і попасти навіть в альвеоли. Це суттєва різниця. Не треба зразу, коли в тебе болить горло, кидатись на небулайзерну терапію, бо вона має діяти глибше.
Отже, все ж таки інгаляції слід приймати за призначенням лікаря, а небулайзерні також?
Так. Так.
Небулайзерні також. Не треба приймати ніяких ліків без призначення лікаря.
Взагалі.
Взагалі не треба.
Інгаляцію визначає сам лікар.
Інгаляцію визначає сам лікар. Єдине, що можна, якщо є небулайзер, да, якщо вже родина придбала його, тому що там зазвичай в більшості родин нагальної потреби мати небулайзер немає. Якщо вже є в родині небулайзер і вже хочеться дуже чимось подихати, тобто я рекомендую цим пацієнтам лише звичайний фізіологічний розчин. Він зволожує слизову оболонку, полегшує кашель, полегшує відходження харкотиння і все це безпечно, це не шкодить здоров'ю, воно не зробить лиха, воно не має передозування. От це єдине, що можна радити без призначення лікаря. Все інше тільки за показаннями.
Щодо немедикаментозного лікування кашлю, наприклад, спелеотерапія. Що це, пані Людмила?
Спелеотерапія – це лікування іонами солі. Що роблять іони солі? По-перше, так як ми робимо солоні інгаляції, так, з фізрозчином, наприклад, солоним, перш за все фізрозчин промиває. Так? Точно так же і вдихання цього соляного повітря, воно Дезінфікує дихальні шляхи. Практично, от у нас є спелеотерапія, так, практично там стерильна обстановка. І коли людина чи з реконвалесцент пневмонії, це коли людина вже на стадії
Це що таке?
Одужання.
одужання, дякую, одужання від пневмонії, чи людина з хронічним обструктивним захворюванням легень, в якої вже компенсували ліками, компенсували стан і інгаляціями також, вони і людина з бронхіальною астмою, і взагалі там високі. Ми, наприклад, успішно лікуємо дітей з аденоїдитом.
До речі, моя колега Оксана Ільчук побувала в міській лікарні номер 3, де люди можуть пройти курс спелеотерапії.
Це кабінет спелеотерапії у поліклініці Чернігівської лікарні номер 3. Лікар-фізіотерапевт Людмила Романченко розказує нам про галіти – кристали давньої солі із Солотвино. У їхньому складі багато мінералів.
Це не тільки сіль. Тут є бром, тут є магній, селен, сірка, дуже великий спектр і заспокійливих, і антисептичних компонентів.
Тут лікують хронічний бронхіт, бронхіальну астму, неврози, захворювання шкіри. Пацієнти сидять на цих стільцях. Час для кожного лікар визначає окремо. Дорослі можуть перебувати годину, діти – менше.
У нас є спеціальний апарат, іонізатор, який в своєму складі також має сіль. І ця сіль за допомогою цього апарату іонізується. І тут така солона атмосфера, плюс оці галіти, які теж випромінюють. Практично атмосфера в цій спелеокамері близька до стерильної. І тому багато дуже збудників тут перестають існувати.
Доповнюють процедуру фітозборами і синглетно-кисневою терапією.
Синглетно – це короткоживучий кисень, енергетично активний, який попадає прямо зразу в кров, насичує кров киснем. І дуже багатьом хворим він теж показаний, наприклад, хворим із анеміями, з гіпертонічною хворобою, з серцевими захворюваннями, з тими ж пульмонологічними захворюваннями, оскільки цей розчин, цей коктейль має ще і сироп кореня солодки, то він і піднімає деякою мірою імунітет.
Пані Людмила, яка температура у цих печерах імпровізованих?
Температура десь 20 градусів, 20-22 градуси.
Вони бувають тільки теплі?
Ми підтримуємо там таку температуру.
Тобто там є волога підтримується спеціально?
Так, волога і температура, температурний вологовий режим підтримується за допомогою апаратури.
А які протипоказання є?
Протипоказання – це, ну, перш за все, туберкульоз легень, декомпенсовані стани серцево-судинного, ниркові декомпенсовані стани і онкологія.
Взагалі це окремий метод лікування, чи він має йти в комплексі?
Ви розумієте, я ніколи не погоджусь, що це окремий метод. Ми співпрацюємо з усіма нашими лікарями, і пульмонологами, і педіатрами, і сімейними лікарями, тому що не можна одним методом спелеотерапії вилікувати жоден кашель.
Пане Іване, а ви своїм пацієнтам рекомендуєте спелеотерапію?
Ну, якщо в якості додаткової терапії, да, окрім основної, там, хворим з хронічними обструктивними захворюваннями легені, з бронхіальною астмою, так, рекомендуємо.
Тобто ви можете направляти.
Можемо.
Це ефективно чи ні?
Якщо брати наукову літературу, то кажуть, що не дуже ефективно. Якщо брати власний досвід, клінічний опит, то так, деякі люди отримують позитивні результати.
Щодо іншого комплексу, наприклад, лікування в бані або в сауні. Це доречно лікувати кашель в бані або в сауні?
Лікувати кашель в бані або сауні недоречно. Це може посилити симптоми. Да? Тобто ця підвищена вологість або ця надзвичайно висока температура повітря, де перебувають люди, вона не є дуже корисною.
А щодо того, щоб спати з відкритим вікном, коли на вулиці мінусова температура. Це доречно, коли у людини є кашель?
Ні, недоречно.
Я не згоден з вами, доречно.
Тоді поясніть, чому.
Я з вами не згодна по одній простій причині, що можна більше застудитися, коли людина не контролює температуру зовнішнього середовища. Але свіже повітря, тут я згодна.
Пане Іване, ви сказали, що не згодні. Чому?
Поясню, чому. Все своє життя таке невеличке в Чернігові, я сплю завжди з відкритим вікном. Завжди. Да, і взимку також, і взимку обов'язково, і в морози також.
І взимку, і в морози.
І діти мої навчені до того, щоб спати з відкритим вікном. Тобто зимою, навіть якщо дуже там сильний мороз, все одно відкриваємо вікно, і температура там, де сплю я, або там, де сплять діти, вона коливається в межах 15-18 градусів. Це є дуже корисним, тому що Зберігається вологість, природна вологість, по-перше. По-друге, ця низька температура, вона не дає розвиватися шкідливим мікроорганізмам.
Отже, ви рекомендуєте спати з дитинства, привчати дітей спати.
Так, я рекомендую з дитинства, я своїх дітей привчив з дитинства, вони в мене спали з відкритими вікнами і продовжують це робити. Це роблю я і рекомендую своїм пацієнтам. Особливо, коли ці застудні захворювання, гострий бронхіт, кашель, не відкашлюється. Рекомендую спати з відкритим вікном, рекомендую більше прогулянок на вулиці, достатньо води. Все.
Ви сказали, не відкашлюєтеся. Пані Людмила, що ви рекомендуєте зробити людині, яка кашляє, не може зупинити кашель? Що має вона вперше зробити, щоб допомогти, наприклад, людина сама вдома? У неї приступ кашлю.
Ну, я думаю, перш за все, якесь тепле пиття, якісь відволікаючі процедури, перш за все. А потім вже якісь медикаменти на основі.
Пане Іване?
Згоден, тепле пиття, тобто навіть якщо людина кашляє, да, там хворіє, гострий бронхіт, кашляє, поруч з нею повинно бути завжди якесь тепле пиття. Да? Це або термос з чимось теплим, да, там теплий чай, теплий сік, теплий компот, щось тепле. І вночі, навіть якщо прокидається, можна взяти тепле, це заспокоює кашель рефлекторно. Так, я згоден, що це є відволікаюча терапія, але вона працює.
У нас завершується ефір, і наостанок скажіть, чи є якісь вітамінні комплекси щодо профілактики кашлю, чи взагалі існує профілактика кашлю?
На мій погляд, не існує профілактики кашлю.
Тобто не існує спеціальної їжі, щоб можна було попередити?
Ні, не існує.
Я згодна з колегою.
Пані Людмила, що? Тобто ви також згодні?
Цілком так.
На жаль, час нашого ефіру сплив. Я дякую за те, що ви завітали до нас в студію, відповіли на наші запитання. Нагадую, сьогодні ми говорили про весняний кашель, про загострення дихальних шляхів. Отже, лікарі, які сьогодні були в нашій студії, вони рекомендують не зволікати часом і вчасно звернутися до лікаря. Отже, не займайтеся самолікуванням, бережіть себе. В студії працювала Юлія Найда. На все добре.